І було це місто відоме на всьому Підкарпатті. Прикарпатті. Прошу.
Прошу, шановні Олександр. В кінці 17 століття вже утверджується остаточна назва Трушкавець, так його називали поляки, в українській мові це звучало як Трускавець. Тому старожили дуже часто називають теперішнє місто, власне, Трускавець, а не Трускавець. Це вже данина радянської доби, коли був змінений наголос. Місцевий управитель дуже вдало використав ці цілющі властивості наших вод, вирішивши отримати офіційний дозвіл від австрійської влади на будівництво невеличкої водолікарні в Трускавці. Це сталося, власне, в 1827 році. З того часу Трускавець став цікавити не тільки хворих людей, але й науковців, дослідників, хіміків, фізиків. Вони почали сюди їхати для того, щоб дослідити ці води, насправді, що вони лікують.
Звати мене Теодор Торосевич. Усі з роду вірменських Торосянів. Усі знають мене як львівського аптекаря-хіміка. У ті далекі часи, коли курорт лише зароджувався, мені випала честь бути першим дослідником джерела нафта. Провівши аналізи, в цій воді я виявив унікальні органічні сполуки, корисні для лікування людського організму, печінки, нирок, жовчних шляхів. Цю воду я по-ліричному назвав Нафтуся. І назва прижилася, і стала рідною для усіх тих, хто тут мешкає у Трускавці, і для усіх тих, хто їде сюди на лікування.
Громада Трускавця справно керувала селом, місцевими селянами, які займалися господаркою, які землеробством, скотарством. У більшості вони працювали на землі, працювали тяжко. В селі діяло місцеве самоврядування, була обрана гміна, так звана сільська рада, яку очолювали місцеві війти, вони і керували Трускавецькою громадою. І сьогодні у нас в гостях один із довголітніх війтів села Трускавця, пан Іван Білас. Просимо, пане Іване, ви до нас сьогодні завітали, такий поважний.
Шановне товариство, слава Ісусу Христу! І я, як війт, робив все для того, щоб наші люди продавали також землю або використовували її для того, щоб якісь там свердловини робити, лікувальні джерела використовувати. Але наш народ був нерозвинений, на жаль, і ми втрачали свою ініціативу. Ну, але не все так погано в нашому домі. І знову вертаємося в наше сторіччя, і я думаю, що нащадки Біласів, яких є дуже багато в Трускавці, ще зможуть колись стати так, як і я, тільки вже не сільським війтом, а міським головою Трускавця, і будуть продовжувати добрі традиції. Дякую за увагу.
Про Трускавець багато що можна говорити, правда? Але Трускавцю Бог надав цю цілющість і це здоров'я давати людям. І саме через це ж багатство я у своїй повісті «Лель і Полель» назвав Трускавець золотодайною колхідою на благословенному підгір'ї. І дуже тішуся з того, що Трускавець і донині не втратив своєї привабливості і краси. Правда? Правда. Але, на жаль, мені час повертатися до Львова.
Це, до речі, слова німецького філософа Ріхтера, які стали прологом до його чотирьохтомного видання. А тільки що було сказано, це із Трускавця у світ хмародерів. Так сталося, що в еміграції я пробув більше 30 років. І коли в 1938 році на з'їзді у Ворохті, я був туди запрошений як почесний гість, я, ну як змушений, я радий був, що я можу відвідати свій рідний Трускавець, свою батьківщину, де я народився. Але так сталося із збігом обставин, що я змушений був покинути свій рідний край, свою батьківщину, родину і парафію. І ось тепер я вже вдруге в Трускавці, в музеї історії, де ми знаходимося, який зберігає прекрасну пам'ять про Трускавець, про трускавчан і про мене як письменника, який видав оцю книжку. До речі, повинна три речі зробити. Це посадити дерево, побудувати хату і створити сім'ю. Так от, продовжуючи свої спогади, хочу сказати, що там, де була дівчина, там обов'язково в хаті повинні були нові костюми, суконки, панчішки і лякери.
І Трускавець 1948 року є містом обласного підпорядкування, згодом міста є, відразу підпорядковується Львову.
В цій роботі мені допомогли, дуже допомогли два яскравих фактори, я би сказав, два яскравих імпульси. Перший імпульс – це то, що містом, курортом почала опікуватись держава. В 1963 році, вибачте, 65 році було розроблено генеральний план розвитку міста. Тобто тепер розвиток міста відбувався під контролем держави, і можна було багато питань вирішити не тільки в Києві, а в Москві. Пам'ятайте, що це період Радянського Союзу. І розбудовувалось місто, в місті будувались нові санаторії, пансіонати. В місті добудовувались, реставровувались і добудовувались інші корпуси вже діючих санаторіїв, будувались дієтичні їдальні і так далі. І другий імпульс, згідно цього плану, і другий імпульс, не знаю, чи присутні знають, що роком народження міста Трускавець вважається 1827 рік.
Вони вже встигли дізнатися.
Ну, я з іншої епохи.
Воно.
І в 1977 році наше місто і, напевно, вся Україна відзначала 150-літній ювілей нашого курорту. Тобто 150 років назад прибув сюди перший не погуляти, прогулятись, а прибула людина, яка приїхала підлікувати своє здоров'я. І оскільки це була визначна, визначна подія, то до цього готувалося і місто, і чиновники, і, ну, мабуть, не було жодного мешканця. Місто обновилось, місто стало молодим, місто стало непізнаваним, але все ще залишалося чудовим, красивим містом. Місто за свої заслуги, напевно, і мої теж, як голови виконкому, місто отримало почесну, я закрив її собою, так і скромності, почесну грамоту президії Верховної Ради Української РСР, що тоді так називалась держава в складі Союзу. Ну і таку ж саму грамоту і вручили мені. Мабуть, в майбутньому багато буде нарисів коротких чи не коротких, глобальних, чи яких нарисів про наше місто. І, можливо, щось і будуть писати і про радянський період, але, наскільки я знаю, в коротких нарисах про історію Трускавця цей період описаний в двох-трьох абзацах, а моє ім'я взагалі згадано.
Загалом щорічно Трускавець відвідує понад 200 тисяч чоловік щорічно. Королівни трускавецьких мінеральних вод Нафтуся Марія і Софія. Просимо вас проінформувати про свої властивості. Може,
Вітаю вас! Вітаю всіх зі святом! О, милі гості цього краю, вдихніть цілющі пахощі Карпат. Моя вода нафтусею, що зветься, хай сил додасть вам у житті, а Трускавець завжди гостинно посміхнеться. О, Трускавець, хай вічним буде це велелюддя друзів і гостей. Здоров'я, щастя і тепла бажаю, добра і миру для усіх людей.
Якщо гастрит вам докучає, моя вода його здолає. І сон повернеться до вас, як відпочинете у нас. А ще я виразку лікую і вам здоров'я подарую. Будете завжди у формі, бо ж всі органи будуть у нормі. Станете тоді привітні, от зрадіють вдома рідні.
До мене йдуть всі залюбки, і жінки, й чоловіки. Адже краса то справжня сила. Якщо вас доля обділила, я, Юзя, стану вам в пригоді, красу поверну при нагоді. Ви станете чарівні, милі, допомагати людям маю силу.
При долині цвіш калини нахилився до води. Він хотів мене калину посадить в своїм саду. Не довіз, і в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за
Як писав Ремарк, важко знайти слова, коли дійсно є що сказати. Ну, я з тим повністю згідний, тому що я не є аж таким оратором. І роботи говорять самі за себе. Кожний з вас їх сприймає по-своєму, і кожний з вас їх розуміє по-різному. На всіх роботах зображений Трускавець, чи то давні вілли, чи то давні вілли в інтерпретації поєднанні з натюрмортом на передньому плані, вписані вони в інтер'єр, чи храми нашого міста, чи також є дві панорами, є природа і три роботи, в яких як такого Трускавця немає, але на них є символи міста. Це гуска з піднятими крилами. Ще однією такою родзинкою, темою, в якій я працюю, і це є на цих роботах, це є світло. Ну, виставка так і називається «Світло казкового міста».
Що народився поблизу неї, в самому центрі Трускавця, а джерело Нафтуся, там був мій будинок, будинок моїх батьків, тому околиці міста знаю я дуже добре. Боровся з окупантами на теренах Дрогобичини та в самому Трускавці та виконував ряд інших завдань, які ставила переді мною організація. А зараз я прошу йти за мною.
Моя лялька-мотанка почалася від народження мого старшого сина. Як я принесла його до хати, прийшла така старша сусідка, вона була уродженка з села і каже: ну, такі дитині маленькій обов'язково треба зробити ляльку.
Ну, я її попросила, вона мені показала. І я таку ляльку намотала. Одну ми треба було поставити в колиску, а другу ще тоді, ну, зараз пластикові вікна, тоді були такі зі штапиками, а друга мала бути за вікно, щоб вона дивилася у вікно, за шибку. Значить, то потрібно було для того, щоб злі духи не прилітали до хати, щоб вони не нашкодили дитині. Ну, отак цікаво. Я просто хочу подякувати ще пані Галині, що я попала на таке свято, і моя виставка тут проходить, в організації виставки. Ну, і вам всім.
Шановні гості, я ще прошу вашої хвилинку уваги. У нас на початку дійства нашого, паралельно з тим, як грав оркестр гуцульських народних інструментів, проводився дуже цікавий майстер-клас, який провела для учасників наша трускавчанка, майстриня, дуже хороша наша подружка, пані Ірина Бердаль. Прошу всі привітати її за такий гарний витвір мистецтва. Вона цю гуску спеціально для нашого заходу, в честь Дня міста, з нагоди Дня міста, оскільки це наш символ Трускавця, ми вже неодноразово наголошували на цьому, вона якраз сконструювала спеціально для нашого дійства і з нагоди Дня міста. Так що прошу її привітати.